Я хвилююсь, як в житті ніколи. І сьогодні, весняного ранку, на останній дзвоник іду до школи.
З малят ви підлітками стали. Тож розставатися пора. А ще недавно тут гуляли, стрибали посеред двора. І це все добре пам'ятає ваша перша вчителька Даниленко Юлія Анатоліївна. Вона давно вас не бачила, але пам'ятає вас ще ось такими малюками. Юлія Анатоліївна.
Я дійсно давно не бачилася, такі гарні, всі такі дорослі. А пам'ятаю, як ви, мої маленькі дорогі, вже дорослі, великі випускники прийшли ось такесенькими до школи, які ще не знали, куди бігти, а у вас були оченята сповнені цікавості, сповнені бажання дізнатися чогось нового. Але в той же момент ви не могли і не хотіли відпускати ручку мами. Пам'ятаю, як доводилося декого забирати навіть за межами школи, ми допомагали всім колективом, щоб зібрати вас в один клас, щоб згуртувати. А зараз ви стоїте такі гарні, дорослі, нарядні. Ви знаєте, чим ви будете займатися. Ви кожен уже познайомився зі своїм подальшим вибором. Ви познайомилися з тим, де ви будете продовжувати навчання. І я вам бажаю піти по життю гідними дітьми, гідними дорослими. Обов'язково підтримувати своїх батьків, бути для них опорою. Батьки вас теж будуть завжди, як підтримували з отакусіньки, до самих-самих-самих великих підтримувати. Бажаю вам мудрих рішень, щоб доля до вас була лагідною, щоб вона вам дарувала багато хороших моментів, щоб ви навчалися новому і не зупинялися на досягнутому. Дітки, я вас дуже всіх люблю і хочу сказати, що двері школи завжди для вас відчинені, а частинка мого серця завжди залишається з кожним з вас. І пам'ятайте, я завжди відкрита до спілкування з вами. Так що щасливу путь, мої зайчики!
Тож сьогодні ми всі разом заспіваємо вам наші побажання.
Тому будемо пам'ятати школу всю і всіх. А на згадку ми хочемо подарувати, залишити тут у школі неповторне, не схоже ні на яке інше. Серце 10 А випуску 2025. Дуже приємно зараз бачити вас отак усіх згуртованими, мужніми, незважаючи на всі незгоди, які терпіли і країна наша, і ми теж особисто 10 клас, теж свої проблеми були, але ми стоїмо тут за всіх, кого сьогодні немає з нами, хто не зміг прийти. І я хочу сказати одне, не дивлячись на все. Я буду скучати за вами! Я буду дуже скучати за вами! Чесне слово!
Приходьте ще на перше.
Я вас дуже Але тримаємося, ми вірні, ми віримо, ми переможемо, ми будемо гарні працювати. Тому що все буде Україна, так?
Директору нашої школи Кужевській Ірині Володимирівні.
Доброго ранку ще раз, Шановні педагоги, батьки, гості, нарешті ми дочекалися. Ми так чекали цього дня. Діти, правда? Так! Що в нас попереду? Канікули! Що будемо на канікулах робити? Відпочивати! Звичайно, і я хочу вам побажати, щоб ви дійсно відпочили, набралися ось таких сил, здоров'я і прийшли до нас 1 вересня натхнені, веселі, з посмішками. А ми вас будемо дуже чекати. Міра, коли ми приходимо в школу? Понеділок! Коли? Міра все знає. Так, 1 вересня, в понеділок ми з вами зустрінемось. А попереду цілих 3 місяці відпочинку. І я вам бажаю, щоб ви всі, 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 і вчителі, і діти, і батьки, звичайно, набралися цього натхнення на новий навчальний рік. Всіх вітаю зі святом! І Міла, які вам привезли подаруночки солодкі, і ще один великий подарунок. Зараз ми вам розкажемо про це. Будь ласка, Наталка.
Добрий день. Ми із благодійного фонду «Молодіжна ініціатива Надія». Ви нас, мабуть, вже пам'ятаєте, ми до вас вже не перший раз приїжджали. І хочу вам представити Олексія Юренка, це засновник фонду «Міла». І він сьогодні Олексій, давайте краще.
Доброго дня, я є засновник фонду «Міла». Ми вам, вітаю вас сьогодні з останнім дзвоником. Бажаю, по-перше, це успіху, щоб у вас був успіх. І привезли вам подарунок. Великий манеж.
Ми розібрали, зберемо, і у нас буде на вулиці стояти.
Так, і хочу подякувати директору школи, адміністрації, вчителям Юлії Анатоліївні, що ви випускаєте таких гарних хлопців. А вам бажаю, хлопці, щоб все у вас склалося в житті. Слава Україні!
До побачення, зустрінемося.